Прослідкувати. А саме 24 січня в інтерв'ю пропагандисту Зарубіну Путін акцентував, що війна триватиме. Він заявляв, що Росія не братиме участі у мирних переговорах найближчим часом, назвавши агресію проти України частиною глобального конфлікту із Заходом. Ну, що ще рашистський диктатор міг сказати? Чесно, вже не смішно дивитися на те, як він швидко перевзувається. Так, для одних він говорить одне, для інших інше. Ну і бачимо, що по його діях дійсно він не зупиняється, він не хоче і не планує так зупинитися. Знову ж таки, хоча подекуди говорять з приводу того, що він готовий йти на мирні перемовини, перепрошую, на мирні перемовини. Так, але бачимо, що його діями він показує абсолютно протилежні так дії. Ну і також російський президент знову поставив під сумність легітимність Володимира Зеленського як очільника нашої країни. Під час розмови Путін намагався позиціонувати себе як рівного Дональду Трампу, підкреслюючи своє прагнення до ролі лідера великої держави спадкоємиці СРСР. Ось такі от думки дописує Інститут вивчення війни. Ну і дійсно воно вже не дивно, тому що скільки всього так рашистський диктатор робив протягом цього повномасштабного вторгнення майже 3 роки. Ми бачимо так його дії, а також ще раніше, так, починаючи з 2014 року. Тобто дійсно бачимо, що постійно говорить він одне, робить інше, і дійсно незрозуміло, коли і як він зупиниться. Так, і ще деякі деталі, так, з приводу того, що аналітики Інституту вивчення війни вважають, що цим інтерв'ю, яке він давав, Путін також прагнув вплинути і на, так би мовити, російські еліти. Всі ми прекрасно з вами розуміємо, що вони є, які прагнуть завершення війни. І його меседж має переконати їх у тому, що жодних швидких шляхів досягнення миру не буде. Ну і також ця заява, вкотре, знаєте, демонструє незмінну позицію російського диктатора. Знову ж таки, повторюся, і що б він не говорив, ми бачимо його дії, ми бачимо його позицію. І саме він просуває наратив того, що Україна є маріонеткою Заходу, так, такими діями, на його думку. І конфлікт є частиною, знову ж таки, повторюся, як думає рашистський диктатор, глобального протистояння великих держав. Крім того, російський правитель вважає, що переговори щодо війни в Україні можуть бути досягнуті лише між США і Росією без прямої участі України, пишуть у своєму звіті аналітики. Ну а нам вкотре так і дійсно досить смішно читати з приводу того, що дописують, як може бути так мир, як може взагалі бути врегулювання конфлікту так без однієї сторони, без дуже важливої сторони нашої української, і як можна врегулювати конфлікт так без нас, українців, нашої думки і нашої позиції, тим паче все це відбувається на території нашої держави. Тобто, знову ж таки, вкотре бачимо, що російський диктатор хоче, знаєте, так із Дональдом Трампом так напряму співпрацювати, взагалі не зважати на те, що відбувається у нас, не зважати на наші думки і тому подібне, але розуміємо, що у нього Так не вийде зробити. От, і, до речі, ще видання The Telegraph дописувало з приводу того, що санкції, вкотре санкції на Росію, дуже приємно, дуже багато, їх потрібно ще більше, так? І саме те, що Трамп може перемогти Путіна лише за допомогою економічних санкцій. Таку думку, повторюсь, дописує видання The Telegraph. І у статті, яку вони опублікували, підкреслюється, знаєте, саме те, що санкції можуть суттєво ослабити російську економіку навіть без необхідності прямого військового втручання. Розуміємо, що так, економічна частина, складова, кошти – це дуже велика така, дуже важкий такий важіль, так, управління, так мовити, рашистами. От, і ще дописують з приводу того, що, зокрема, йдеться саме про те, що посилення санкцій проти ключових секторів економіки, таких як енергетика та фінанси, можуть змусити Кремль переглянути свою дуже агресивну позицію, політику, так. Ну, а ми на це дуже сильно сподіваємося. Тим паче, перепрошую, бачимо, що з кожним днем, так, санкцій потрошки, але все більше і більше стає, чому ми дуже радіємо, розуміємо, що для рашистів їх забагато не може бути.
Ну і знову ж таки, багато хто вважає, що саме обвал економіки Російської Федерації змусить Путлера діяти і закінчувати цю війну. Президент США Дональд Трамп вважає, що різке зниження ціни на нафту змусить Росію домовлятися про закінчення війни. І про це заявив Кіт Келлог, спецпредставник Трампа по Україні та Росії в етері Fox News. Він сказав, що говорив з президентом Трампом вранці п'ятниці про закінчення війни в Україні. І, на думку американського лідера, війна в Україні не завершиться лише подіями на полі бою. Ключову роль у її закінченні зіграє дипломатія та економіка. Зокрема, важливою є ціна нафти, яка залишається головним джерелом наповнення російського бюджету. Келлог додав, що ціна нафти становить приблизно $70 за барель. Росія отримує мільярди доларів грошей з продажу нафти. Що якби ви знизили його до $45 за барель, що складає її собівартість? Це він сказав учора, коли виступав перед людьми в Давосі. І ось з цього виходить президент. Він виходить з економіки, з дипломатії, спілкуючись з північнокорейцями чи китайцями. І ось як ми закінчимо цю війну, наголосив Келлог. Ну і також Володимир Зеленський багато заяв сьогодні виголошував, і однією з таких була про те, що військова допомога Україні не зупинена. І так президент відреагував на попередні заяви, які з'являлися у ЗМІ.
До речі, Центр протидії дезінформації також прокоментував цю новину, яка досить активно розлетілася по мережі. Розпорядження Державного департаменту США про призупинення допомоги іноземним державам не стосується військової підтримки України. І про це повідомили у Центрі протидії дезінформації. За словами керівника ЦПД, офіцера Сил оборони Андрія Коваленка, підтримка обороноздатності України зі сторони США залишається незмінною. Військова допомога США для України продовжується, зокрема за пакетами військової допомоги, які були ухвалені раніше, повідомив керівник центру. Згідно з інформацією, дві основні програми, через які виготовляється та постачається зброя для України, продовжують працювати без змін. Поки що так, і як я зачитала, це стосується саме тих пакетів допомоги, які були раніше ухвалені. Що ж буде відбуватися далі, ніхто не знає. Досить цікаво взагалі слідкувати за цими новинами і за тими рішеннями, які буде приймати Дональд Трамп, адже дуже багато взагалі всього він почав різко змінювати, і невідомо, що буде він діяти, яким чином саме до нашої держави. Ну і далі також про інші заяви Зеленського говоримо.
Дійсно, що ще говорив президент нашої країни? Говорив він наступне, а саме деякі заяви, далі цитуємо його. Україна, США, Європа та Росія на такий майданчик для переговорів сподівається президент нашої країни. Ще з його заяв. Далі цитую пряму мову. «Я зупинив сепаратизм у нашій країні, заборонивши політичним діячам в Україні вести переговори з Росією». І наступна заява з приводу того, що ми готові надавати Молдові вугілля навіть безкоштовно, якщо замість нього отримаємо електрику. Ось такі також заяви робив президент нашої країни. До речі, з приводу Молдови, так і з приводу те, що наша українська влада готова доправляти у Молдову вугілля, якщо буде отримувати електрику, будемо з вами говорити ще детально і о 19-й, обов'язково доєднуйтесь, тому що там вже є оновлена інформація, саме на яких умовах це все може відбуватися. Дійсно досить цікаво, тож обов'язково залишайтесь. Ну і ще також знову ж слова президента нашої країни з приводу того, що наша країна готова надавати вугілля для Придністров'я та Молдови безкоштовно, але в обмін на електрику.